Наш партнер заробила мільйон! Так, за рік часу заробила, але давайте ближче розберемося у розрахунках, щоб поставити крапку на ось таких коментарях. Рахуємо. два і чотири мільйона гривень – це річний оборот. Максимально в місяць в неї виходило двісті сорок чотири тисячі гривень. Мінімальний показник – це сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Тобто в середньому вона десь двісті тисяч гривень обертала в місяць. В день це були наступні цифри. За один день це близько трьох тисяч сто гривень, це мінімальний оборот, і максимальний оборот це десять тисяч триста двадцять гривень на день. Тепер про витрати. З двох і чотири мільйонів гривень п'ятдесят вісім відсотків лягли в витрати. З них, якщо бути точним, це мільйон триста дев'яносто дві тисячі. Ось. З них п'ятдесят дев'ять відсотків це інгредієнти та розхідні матеріали. А двадцять шість відсотків ми рахуємо це заробітня плата плюс логістика. А дев'ять відсотків це банківські послуги, податки, інтернет, П Р Р О. Банківські послуги і решта. І шість відсотків це орендна плата. І в нас з вами залишається сорок два відсотки чистого доходу, а саме мільйон вісім тисяч гривень в рік. Для достовірності даних прикріпимо вам статистику, яку ми взяли з нашої телеметрії. Це програма, яка фіксує продажі та зводить весь аналіз. Ця локація знаходиться в прифронтовому місті, тому з об'єктивних причин ми не розголошуємо цю інформацію, а наш партнер вирішила залишитися інкогніто. Нарешті розібралися. Залишай заявку на сайті та крокуй до свого мільйону.